Крок разом, крок разом. Марго, не спіши.
Крайні дні навчального року, діти готуються до останнього дзвоника, радіють, що не у сховищі. Під укриття тут використовували підвал, зовсім не пристосований для тривалого перебування людей, розповідають Денис та Олександр.
Без ремонту було трохи некомфортно сидіти, то і жарко, і всі сиділи один на одному.
Найбільшою проблемою приміщення, говорить директор школи Василь Грищенко, була вентиляція, точніше, повна її відсутність. Відтак, розповідає, вимушені були тривоги пересиджувати у коридорах.
Поки був ремонт, діти знаходились на дистанційному навчанні, діти знаходились на змішаній формі навчання. Частково ми могли в іншому приміщенні зберігати дітей, але це було досить важко, дуже незручно.
Ремонт сховища тривав кілька місяців, говорить Василь Грищенко. Напередодні його експлуатацію дозволила профільна комісія.
Було повністю знято всю штукатурку, було все замінено повністю, всі штукатурні роботи, було нове зроблено фарбування, нова підлога зроблена, нова подача тепла. Вперше в нас є на сьогоднішній день подача повітря, яке підігрівається в зимовий період. Ми можемо його підігріти, воно буде тепле, гарне, не буде холодно для дітей. Були створені туалети, яких раніше не було, рукомийники, подача гарячої води. Тобто ці всі речі були зроблені.
Ремонт цього приміщення обійшовся міській скарбниці у понад 2 мільйони гривень, говорить міський голова Анатолій Бондаренко.
В кожній школі повинно бути повноцінне укриття, щоб забезпечити наших дітей повноцінним навчанням. І потихеньку до цього рухаємося. Я все-таки думаю, що в цьому році ми забезпечимо більшість шкіл максимально, щоб діти могли вийти на 1 вересня вже повноцінно навчатися.
А у школі тим часом вже мають плани на це приміщення після перемоги, ділиться пан Василь.
Я думаю, що після нашої перемоги найближчої ми зробимо тут кінотеатр для дітей, тут будемо дивитися українські патріотично національно спрямовані фільми, будемо дивитись про наших пращурів, про наше життя, будемо планувати своє майбутнє.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.